Ми до повномасштабки займались дуже потужно розвитком бразильського джиу-джитсу. І гроші, які у нас були, то з нашим партнером вирішили, що необхідно якось допомагати, то ми почали і збирати кошти, і власні кошти, за них купували автівки і привозили. Ну, скажімо так, а потім вже коли трошки, не так, вирішили над чимось займатися конкретно, тому що всі забагато хто займався і машини, продукти, таке інше. Потім була у нас історія з евакуацією. Ми возили теж з хлопцями з Дніпра Бахмут, Ізюм, Куп'янськ, потім вже Херсонська область.
Ви маєте на увазі благодійний фонд «Лютий»?
Да, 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 так, да, разом з цими хлопцями. Ну, ми так знайомі, там, скажімо так, разом займались бразильським джиу-джитсу, то так зустрілись, поспілкувалися та поїхали разом.